Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 8 дорівнює 5 підняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І оці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 0 буде 6, 9 відняти 3 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.